Вітаю вас, церква. Сказати, що радий вас бути, це ні про що не сказати. Давно хотів, але все якось не виходило. І слава Богу, що Бог добрий і допомагає нам у всяких наших ділах і у нашому сьогоденні. Знаєте, я так подумав і зрозумів, що людські столи, вони сповнені різноманітних... Слава Богу. Людські столи, вони сповнені різноманітних справ взаємовідносин. Є люди, з якими ми споживаємо салати печалі, а є ті, з якими ми ділимося сиропами радості. Обов'язково там присутні ті, які з'їдають усі пироги благополуччя і завжди готові поділитися смаженою свининою ненависті. Але цей бенкет тимчасовий, він обмежений часом. І як ми будемо бенкетувати за цими столами, визначить наше становище по той бік буття, що вже не обмежено часом, яке ніколи не сповільнюється і не пришвидкується, яке завжди існує. Це час вічності з Господом. Друзі, це час неймовірної події, про які ми читаємо, але іноді не зовсім розуміємо. Тільки ось для одних ця вічність буде найщасливішим місцем, а для других – найжахливішим. Наше життя, як не крути, складається зі стосунків. Або ми, спілкуючись один з одним, псуємо їх, або між нами утворюється міцний розчин. Як воно переключається, скажи, будь ласка. Все. Наше життя, як не крути, складається із стосунків. Або ми, спілкуючись один з одним, псуємо їх, або між нами утворюється міцний розчин, що скріплює взаєморозуміння і повагу. Знаєте, Слово Боже мені нагадує намисто, на якому нанізані, наче бісер на нитці, різні види взаємовідносин. Моя проповідь так і називається «М'ясорубка відносин». Чому м'ясорубка, запитаєте ви? Тому знаєте що? Тому що людські стосунки перекрутили через себе не одне життя. Давайте будемо відвертими. Переломили через себе не одне життя. Виходить людина начебто ціла, поспілкувалася з кимось і вийшло, що вийшло. І перше, на що ми звернемо увагу, це взаємовідносини між людьми. Притчі 18:24. Бувають друзі, що провадять до загибелі, але може бути друг, який прихильніший, ніж брат. Людина так створена Творцем, що їй обов'язково потрібно спілкуватися з собі подібними. Але це часом буває дуже складно. Дуже складно. Адже ми всі з вами з якимись та своїми роками затверділими характерами часто не є зручними для нас самих.
Люди розучилися поступатися, вважаючи це слабкістю в взаємовідносинах. Людям простіше рубанути згаряча і закінчити одним махом усі незгоди у розмові. Але чому вони не хочуть піти небесною доріжкою? Чому вони не зглажують кутів, а тільки ще гостріше їх загострюють? Що сталося з людством? Невже вони перестали бути людьми? Що трапилось з людьми? А трапилось те, друзі, що одного разу гріх втрутився в нормальну фазу стосунків, і люди втратили провідність любові, яка обов'язково має бути між плюсом та мінусом при зіткненні цих плюсів і мінусів. Таке відчуття, що зустрічаються нам або одні мінуси, які своїм постійним негативом, ще не доторкнувшись, вже відштовхують від себе людей, або одні плюси, які настільки хороші в своїх очах, що теж роблять те саме, що відштовхують від себе людей. Як же повернути все на свої місця? Як повернути бум популярності, людяності та любові? Без Бога тут не обійтись. Без Бога тут не обійтись, любі мої. Нам треба дозволити Богові керувати нашим життям і допомогти нам будувати стосунки з оточуючими людьми. Легко, коли з людиною усі погоджуються, не суперечать, коли слухаються з півслова, коли він собі такий цар, вірніше царьок, у своєму вигаданому світі, коли усі його голосові повідомлення досягають своїх адресатів і виконуються беззаперечно. Тільки ти сказав, зразу зробили класно, да? Але зазвичай це не так. Здебільшого це не так. Дуже часто людям зустрічаються такі ж царі, як вони самі. А двом царям в одній країні неможливо правити. Людям хочеться всіх людей підтасувати під свій характер, щоб у нас із усіма були спільні погляди та інтереси. Спробуйте змінити себе. Ось спробуйте змінити себе. І ви зрозумієте, наскільки нікчемні наші спроби змінити інших. Луки 6:45. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнено серце, те промовляють уста. Якщо в нас всередині любов, то любі проблеми ззовні будуть вижимати з нас лише любов.
А якщо в нас всередині гнів, то любий тиск на нас буде видавлювати з нас тільки гнів. Якось та один чоловік відчув, як його любить дружина. Вони жили в двохповерховому будинку, і дружина накривала на стіл і вже покликала свого чоловіка. Він спускався з другого поверху і побачив, як його дружина достала дві пляшки з Кока-Колою. В одній пляшці було чуть-чуть, ну вже така двохдневна Кока-Кола. Ну, звісно, там бульбашок вже майже нема. І налила в склянку цю Кока-Колу, що залишилась. Потім вона відкрила нову колу і налила ще стакан. І він думає, кому ж вона поставила стакан без бульбашок? І вона поставила його собі. І він зрозумів, що його дружина його любить. До речі, я теж зрозумів, як пахне любов. Як у вас пахне любов, друзі? Моя любов пахла курочкою. Я якось там приїхав з семінарії, відкриваю двері і чую, пахне любов. Моя дружина пахне курочкою, вся квартира пахне курочкою. І я зрозумів, любов має запахи. Слава Богу, друзі. Буває таке, що людина ходить, ходить, мовчить, мовчить, а потім спалахне, як сірник. Ми говоримо, прорвала людину, не витримав напруження, не витримав те, що було ззовні. Він не зміг перемогти цей тиск. Знаєте, люди як мильні бульбашки чи повітряні кульки. В них дуєш трошки терплять. Трохи більше вдихнув гнів і дратівливість, яка відриває від земного і стримуєш себе, щоб не лиснути. Ну і зрештою ти не витримуєш, лопаючись, а неправильних колючких взаємовідносин. І тоді всім місця мало. А може і навпаки, ти сідаєш у свою вигадану в'язницю і сам виносиш собі вирок – самотність. Еклесіаста 4:8. Людина одинока і немає в неї нікого більше, ні сина, ні брата. Проте не видно також кінця всім її зусиллям, а її очі не можуть насититись багатством. І вона не запитає себе, для кого ж я працюю, відмовляючи самій собі в задоволеннях. То справді, хіба це не безглуздя та не потрібна справа? Життя показує, що є ще один відносин – це самотність. Так, так, друзі, це самотність. Це стосунки між мною і мною. У цих відносинах нема ні другого, ні третього, тим більш ні десятого учасника. Це біг на довгу дистанцію з одним бігуном, який починає бігти, який біжить і зрештою добігає. Тільки в цьому забігу нема ні вболівальників, ні суддів, ні суперників. Нудно, якось то не цікаво. Який сумний забіг. У таких змаганнях немає елементарної радості від досягнення фінішу. Немає перемоги. Я не хочу так бігти.
Насправді, одинокі люди – це дуже нещасні люди. Така людина навіть самотня, перебуваючи серед безлічі людей, навіть у церкві. Може, зараз ось тут сидить людина і самотня. Хоча навколо багато нас. Друзі, звертайте увагу на самотніх людей. Ви їм потрібні. Християни навчилися служити, але, на жаль, не навчилися дружити. Ми дуже знаємо терміни і всякі богословські історії. Але щоб поцікавитись, як в тебе справи, і не просто процікавитись, а втрутитись в повсякдення людини, зайти на територію, поучаствувати в її потребах і проблемах. Це буває дуже, дуже важкувато. До речі, друзі, якщо хтось побачив тут себе, не подумайте, що я хочу вас якось то принизити. Навпаки, я хочу вам допомогти і протягнути руку і привести в гарні стосунки взаємовідносини. Знаєте, я з дитинства був не дуже розговорчою людиною. Коли я це кажу в церкві, люди кажуть, неправда. Я кажу, правда. Я почти завжди мовчав. Я більше матюкався, ніж мовчав. І коли я увірував, Господь забрав ті мати, я теж мовчав, тому що хочеться щось сказати, а лексикон обмежений. Були мати, їх забрали. Що казати, не знаю. А зараз я такий балакучий і за день стільки говорю буває, що під вечір аж язик болить. А це Господь зробив мене таким. Але ж буває, самотність призводить навіть до загибелі, друзі. Людина буває настільки в собі закривається, тому що не відчула порозуміння від суспільства чи навіть від близьких. Якось я читав одну історію, у Штатах одного хлопця з довольно заможньої сім'ї забрали до війська на війну з Кореєю. І через тривалий час не було ніякої звістки. І ось нарешті задзвонив телефон в домі його батьків. Мати зняла слухалку, і там її син. Мати, я майже вдома, я вже в країні. Вона, о, синку, слава Богу. Він, слухай, у мене є побратим, і в мене є до тебе прохання. Ми з ним дуже близькі, ми постійно були разом, і одного разу ми попали під обстріл. Нас накрило снарядами. Мені нічого, а він попав під сильний снаряд, йому відірвало одну руку, одну ногу, і він лишився одного ока. Можна він з нами поживе? Мати, ну звісно, звісно, синку, скільки тиждень, місяць, два, три навіть можна. Ні, мати, ти не розуміла. В нього взагалі нікого нема. Можна він в нас залишиться назавжди? Як назавжди?
Любі мої хороші, ми не можемо цього собі дозволити. За ним же треба ухід якийсь спеціальний, йому треба придивляти увагу постійно. Син, що намагався переконати мати, вона була непорушна, він кинув слухавку. Через деякий час в цьому домі знов зазвонив телефон. Вже другий голос сказав: ви така-то, така-то, так, вам треба приїхати на базу, є звістка про вашого сина. Батьки приїхали на базу, і вони почули, що буквально в той самий день, коли була їх розмова, їхній син кинувся з моста. Мати не зрозуміла, що произошло. Вона, а можна його побачити? Так. Вони відкрили труну. В труні лежав син. Без одного ока, без однієї руки і без однієї ноги. Виявилося, що син намагався підготувати ґрунт, щоб зрозуміти, мати прийме його такого, що з ним трапилось, чи ні. Хлопець поговорив сам собою і прийшов до неправильного висновку. Він залишився сам на сам зі своєю проблемою. Самотність може бути через страх, через образу. А може й тому, що у вашому житті стало щось таке, що спонукало вас закритися в собі і не впускати більше нікого в свій будинок серця. Може, ви втратили близьку людину, або над вами посміялися, або вас принизили, або вас просто проігнорували і зневажають на вас. Бог чекає тебе, друг. Бог чекає тебе. Одного разу місток стосунків з Богом був зруйнований, але Ісус Христос відновив його. І тепер є доступ до вічних, радісних взаємовідносин з Господом. Отже, перше, на що ми звернули увагу, це взаємовідносини між людьми. Друге – це взаємовідносини між собою і собою. І третє – це взаємовідносини з Богом. Івана 14:23. У відповідь Ісус сказав йому: «Якщо хто любить мене, то й буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому». Мене, моє, мій, ми. Алілуя, Господь, що ти в нас є. Але як же буває складно людям звернути на тебе увагу. Господи, проси нас, будь ласка, за ці моменти нашого життя. Коли іноді ми тобі не можемо довірити, бо ми сильно ще замкнені в собі. Іноді ми не можемо побачити Бога, бо гріх стоїть між нами і Богом. Господи, допоможи зруйнувати все це, бо це заважає. Допоможи зруйнувати всі паркани. Не треба нам вони ніколи.
Відносини з Богом відрізняються від стосунків із людьми, хоча мають той самий принцип. Спочатку багатьом навіть не зрозуміло, як будувати відносини з тим, кого не бачиш. І це ще одне чудо від Господа. Коли ми говоримо у свідомості чи навіть вголос слова молитви, і Бог чує. Мало того, що чує, Він ще і відповідає. Але відповідає не на всі молитви. Він дає лише те, що має. А є в нього всі благословення. Єдиного, чого в нього нема, це гріх. Але люди так падки на гріх, він тягне їх, як ос на мед. Він огортає їх своїм воском, і дуже складно вже вирватися з його смертельних обіймів. Івана 14:14. Коли мене про щось попросите в ім'я моє, я те зроблю, я те зроблю. Цікавий вірш. Можна подумати, що Бог – це добрий дідусь, який сидить на хмарах і виконує всі наші бажання аж до гріховних. Він тільки чекає, коли хтось там попросить якусь та гидоту, і він: о, добре, о, добре. Не так. Справа в тому, що Бог просто не може відповісти на багато молитов людей, тому що вони не в Його ім'я. А як це? Ну, наприклад, якщо я зайду в магазин «Рошен» і попрошу продати мені піджачок, що мені скажуть? Йди там, де продають піджаки. А я скажу: ні, ви мене не зрозуміли, дівчина. Мені треба піджак. Вона скаже: у нас тільки конфети, цукерки. Так що ж означає моє ім'я? Наприклад, його ім'я Святий. Адже виходячи з цього імені, ми не можемо отримати нічого, що не вписується в поняття його святості. Його ім'я Благий. Значить, якщо він нам не відповідає, значить це нам не на добро. Та й крім відповіді так і ні, є відповідь зачекай, але для нас це взагалі не варіант зачекай. Знаєте, ми часто беремо, складаємо список потреб і приносимо Господу на підпис. Господь, підпиши тут, тут і тут. І не забарись, будь ласочка, виконати поскоріше. А треба не так. Треба брати чистий аркуш, підписувати внизу і класти Господу, і казати: Господь, заповни, як ти хочеш. Я погоджуюсь з любим твоїм висновком і результатом для мого життя. Ще один спосіб стосунків з Богом, окрім молитви, це через Його святе Слово, яким є Біблія. Знаєте, Слово Боже смачніше крапель сота, тобто меду. Але хіба ми куштуємо його?
Хіба ми можемо визначити його на смак? Так. Не побоюсь цього слова, так. Ми його поглинаємо в наш дух, і там у духовних порожничах нашого шлунку проходить і відбувається небесна реакція. Він говорить до нас у цьому майже фізичному умиротворенні нашої душі. Ні, ми не чуємо буквально голоси. Але ми, скануючи наші думки, майже безпомилково можемо визначити, що хоче від нас Бог. Дуже важливо не піти назад, не закрити своє серце, не знайти виправдань до своєї совісті, щоб не відгукнутися на Божий заклик. Знаєте, як багато людей читають Біблію? З вілами. Це тобі, це тобі, це тобі. А знаєте, як треба читати? З граблями. Це мені, і це мені, і це завжди мені, і це мені потрібно. Господь дуже хоче, щоб ми працювали над собою та нашими відносинами. Бо самий ворог великий для мене – це хто? Можна відповідати. Це я сам. Це моя гординя. Якось та старого самітника запитали, як тобі весь день, весь час не набридає бути одному? Самітник відповів, у мене багато справ. Я маю навчити двох яструбів і двох орлів, заспокоїти двох кроликів, видресирувати змію і мотивувати осла. Але ж ми не бачимо поруч з тобою тих тварин. Цих тварин ми носимо в собі. Два ястреба кидаються на все, що бачиш, шкідливе і погане, хороше і не дуже. Я маю навчити їх розрізняти це і не задавати шкоди. Це мої очі. Два орла своїми кігтями ранять і руйнують усе, чого торкаються. Я повинен навчити їх служити і допомагати іншим. Це хто, друзі? Це мої руки, так. Найскладніше спостерігати за змією. Хоч вона і замкнута в щільній клітці, але вони завжди хочуть вилізти і когось отруїти і ужалити. Це хто? Це мій язик, ви правильно кажете. Осел, дуже впертий, завжди втомлюється і не хоче виконувати Боже діло. Це хто? Це моє тіло, це моя платяка така. І нарешті, мені треба приборкати лева. Він гордий і пихатий. І думає, що весь всесвіт крутиться навколо нього. Це хто? Це ото я, ота гординя, яка сидить давно на троні у деяких із нас, звісила ноги і хоче, щоб їй служили і били поклін кожен день. Як бачите, у мене дуже багато роботи, відповів самітник. Ми можемо намагатися будувати стосунки навіть тоді, коли вони, здавалось би, взагалі не будуються. Перш за все, нам треба показувати Христа. Отже, ми розібрали з вами три види взаємовідносин. Перше – взаємовідносини з ким? З людьми. Друге – взаємовідносини з ким?
І третє – взаємовідносини з Господом. Друзі, я спеціально поміняв місцями перший і третій пункти. Правильніше було б спочатку розповісти про взаємовідносини з Творцем. Але я спочатку акцентував нашу увагу на взаємовідносини з людьми, там з самим собою, щоб ми ще раз усвідомили, що без Бога у нас нічого не вийде. Якщо ми матимемо правильні взаємовідносини по вертикалі, то й по горизонталі буде все нормально. Якщо Бог буде на першому місці, тоді все інше буде на своєму місці. Тоді Господь упорядкує наше життя. Давайте понесемо ці істини з собою у неділю. І хочу наостаток проілюструвати одну думку. Я сподіваюся, що сьогодні після служіння ми наповнимось словом і будемо ось такі, як цей шарик. І будемо намагатися робити стосунки. Але потім буде понеділок, вівторок, і опа! І полетів я, і знов на наступний тиждень. Я беру, приходжу ось такий здутий, за всіми посварившися, і мене треба знов надувати. Друзі, нехай Господь благословить вас мати стосунки, і щоб цей шарик взаємовідносин завжди був надутий. Давайте помолимось.